Доброго дня, глядачі! Вітаю вас на майданчику Міні-Агро Вінниця. Сьогодні зробимо короткий обзор трактора Solis 105 від індійського виробника Sonalika. Трактор обладнаний чотирьохциліндровим двигуном з турбіною потужністю 105 кінських сил, об'єм двигуна 4 літри. Вага трактора 4 тони. Вантажопідємність навіски 2900 кг. Можна подивитися, все досить масивно. Кабіна трактора герметична, простора, зручне сидіння. В кабіні є кондиціонер. Передня резина трактора 13,6 на 24. Задня резина 16,9 на 34. Трактора возяться вже в Україну понад 5 років. Зарекомендували себе надійні помічники в господарстві. Проблем з ними немає. Нагадую, що у нас новорічні знижки. Ціна трактора 31 500 доларів. Запрошуємо вас до нас на тест-драйв. Ми знаходимося по вулиці Тиврівське шосе, 2A, біля авторинку.